Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Уявіть собі, загальноосвітня середньостатистична школа. Дивимось.
Так, дітки, добрий день. Ви що, вже з директором школи не будете вітатися? Я кажу, добрий день, діти!
Добрий день!
Значить так, перед початком уроку хочу поговорити про вашу поведінку. Ярослав, встань! Ярослав, це ти підпиляв стільчик вчителю праці? Він мені хотів прикол з Ютуба показати, то чуть не повісився. Що ти смієшся? Сядь! Сичевський, встань! Що це таке? Це ти підставив кнопку вчительці з хімії?
Я хотел приколоться.
Ти хотів приколотися, в неї тепер ззаду дошка оголошень. Щоб завтра батьки були. Явилося.
В нових чешках?
Може, що це таке?
Добрий день, пане директор. Вибачте за запізнення, дозвольте сісти.
Кирило, ти ж був гордістю школи. Ти ж минулого року переміг олімпіаду з хімії, з фізики, з геометрії, з ботаніки, з географії, з праці, з фізкультури, з співів, з усього. Цього року жодної олімпіади, ти на них навіть не прийшов. Що сталося?
Я кинув курити.
Кирило, щоб завтра твій батько був у мене в кабінеті.
Мій батько не зможе прийти до вас в кабінет.
Чому?
А він закодований, він вже не п'є.
Дітки, а у мене для вас радість. Вставай сюди. У вас в класі новий учень. Богданчик, не тулись до мене. Богданчик приїхав до нас з Турківського району. Село Присліп. Дітки, що потрібно сказати Богданчику?
Бик!
Ну, трішки схожий, дійсно. Богданчик, стань до класу. Дітки, ви пам'ятаєте свого вчителя співів, який багато пив? А от він пив, пив і допився, і поїхав на «Україна має талант». І тепер у вас новий вчитель, я вас хочу познайомити, це Павло Анатолійович. Анатолійович, заходьте, будь ласка. О! Павло Анатолійович бажає всім учням щастя, здоров'я і веселої забави.
Дякую, дякую.
Анатолійович, ану, розкажіть дітям те саме, що мені розказували, от розкажіть, де ви співали тільки? Де? От свій творчий шлях розкажіть.
Ви знаєте, я навчався в найкращих європейських закладах.
О!
Я стажувався в міланському Ла Скала.
О! <laughs> Анатолійович, нащо дітям знати, хто вас де там ласкала?
Що ви, що ви? Це відомий, найвідоміший театр світу.
А, ну в театрі був, діти, в театрі. Що тільки ласкали, от. Анатолій, а давайте тепер ви діткам щось таке гарне заграйте, щоб діти, як ви почули, як ви гарно граєте. А? Ну? Анатолійович потренувався.
Що, ніяк?
А тепер щось гарне, таке народне, щоб, значить, щоб діти відчули якось гарно, і заспівайте.
То нас в Ла Скала вчили таке. Le le temps des cathédrales, le monde est entré dans un nouveau millénaire.
Хоп, хоп, в другий бік!
La foule montée vers les étoiles, écrit son histoire dans le verre ou dans la pierre.
А? Ах, дітки, а?
Вже робите успіхи. Молодці.
Так. Ну що ж, дітки, бачу, що ви познайомились, все гарно. Ну, тепер, дітки, урок вже підходить до завершення. Будь ласка, Павло Анатолійович, продиктуйте їм домашнє завдання.
Ваше перше домашнє завдання.
Так.
Пісня «Ой, Марічко Чичеріна». Записали? З двома, ні, краще з трьома модуляціями через подвійну домінанту і обов'язково, чуєте, обов'язково, запам'ятайте, другий голос має йти синкопованим контрапунктом.
А вас навчили жорстокості. Діти, що не ясно, пішли тренуватись зараз. Зараз через 5 хвилин зараз будемо слухати, як ви співаєте. Ви не дивіться, вони такі трошки, але вони справляться. Або по 10 гривень, або п'ятерка, то у нас так.
Будемо сподіватися.
Все нормально. Ну що там у вас?
Ой, Марічко,
Ой, Марічко, чичері, чичері, розчеши кучері, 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 розчеши ми кучері, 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 я бим тобі чесала, чесала, ой,
Ой, Марічко, справляються. Не знала, не знала, не знала.
Ой, коли мамка не знала, не знала, не знала.
Це що, ті самі?
Ні-ні, то наші випускники, гордість школи, я вам зараз про них все розкажу. Ідемо, ідемо, ідемо.
Шановні друзі, гучніші оплески! Вокальний ансамбль «Орфей Плюс»!
They say diggy, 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 and that's so. They say diggy, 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 and that's so. They say diggy, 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 and that's so. They say oh, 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 oh. Dorine, interimo hada pare dorine, ameno, ameno, lantire, lantiremo, dorine.
Hallelujah, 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 hallelujah.
'Cause this is Thriller.
Thriller, thriller night.
And no one's gonna save you from the beast about the strike. You know this
Thriller, thriller night.
You're fighting for your life inside the tree.
Thriller, thriller tonight.
Dorine, interimo hada pare dorine, interimo hada pare.
Хай Україні нашій Господь дарує щастя і любов.
Хай Україні нашій Господь дарує щастя і любов.